Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати неймовірно ніжний та шоколадний десерт. Нам знадобиться 400 мл молока, 150 г сливок, 33% обов'язково має бути, 100 г чорного шоколаду, 100 г цукру. Тут у мене 160-180 г чорносливу, 15 г какао та 25 г крохмалю, 90 мл води, 15 г желатину, пів чайної ложки ванільного цукру та одна дрібка, зовсім ось тут трошечки, солі. Спочатку желатин змішаю з водою та залишу для набухання. Тепер зробимо заварну шоколадну масу. Висипаємо сіль, ванільний цукор, звичайний цукор та крохмаль з какао і перемішаю. Сухі інгредієнти перемішала, тепер зовсім потрошку починаю вливати молоко і інтенсивно перемішую. Тепер цю суміш відправляю на вогонь. З'явилися перші бульбашки, маса почала загускати. Тепер додаю сюди шоколад і ще трошки проварю, щоб крем заварився. Шоколад повністю розчинився. Ось такий крем за консистенцією. Все, можу вимикати. Шоколадну масу переклала в інший посуд, щоб він швидше охолов. Тепер додаю нарізаний чорнослив. Кожну чорносливинку я розрізала на 2-3 частинки. Додаю сюди, перемішую. Вершки у мене вже гарно збилися. Тепер поступово в шоколадну масу, яка вже повністю охолола, додаю вершки і перемішую. Шоколадна маса вийшла дуже легенька і дуже повітряна. Вливаю розтоплений желатин і ще раз перемішаю. Виливаю шоколадну масу в форму, відправляю в холодильник на 2-3 години. Друзі, ось таке повітряне, немов хмаринка, шоколадне суфле в нас вийшло. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!